Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді набір інструментів на п'ятдесят шість одиниць. Поїхали! І розпочнемо з того, що відкриємо кейс. Взагалі, я позиціоную цей набір як максимально ідеальний для побутових задач, оскільки в ньому, окрім тріскачки з головками, є ще молоток, викрутки, пасатижі, рожково-накидні ключі та переставні кліщі. І про все по черзі. Як і у всіх наших наборів, маємо тріскачку на сімдесят два зуби. І, до речі, хто не знав, на храповий механізм наших тріскачок надається рік гарантії. Поруч з тріскачкою одразу можемо помітити два свічних ключа на двадцять один та на шістнадцять. І щоб зручно було ними користуватися, поруч також є карданний перехідник та подовжувач. З цієї ж сторони слюсарний молоток на чотириста грам. І одразу бачимо головки одна друга від десяти міліметрів до двадцяти семи міліметрів та одна четверта від восьми до тринадцяти. І поруч адаптер для біт. Біти у нас ідуть самі популярні – шліцьові, хрестові та торкси. До речі, з приводу головок, як і в інших наших наборів, на них надається пожиттєва гарантія, а біти виготовлені з флагманської ес два сталі. Переходимо до наступної частини кейса. І перше, що кидається у очі, це хромовані рожково-накидні ключі, які виготовлені з хром-ванадієвої сталі. Ми їх випробуємо на динамометричному станку. Далі за ключами йдуть пасатижі ULTRA. Багато хто вже знає про їх якість, і на них надається п'ять років гарантії. Короткі хрестова пі аш два та шліцьова викрутки. Довга хрестова пі аш два та шліцьова викрутка. І довга викрутка довжиною сто п'ятдесят міліметрів пе зет два. І останній елемент нашого набору добре тримається. Переставні кліщі. Ними зручно працювати з газовими, водопроводними або ж будь-якими іншими трубами. А зараз я пропоную переміститись до динамометричного стенду. Випробуємо тріскачку, головки та рожково-накидні ключі. Ось ми і біля динамометричного стенду. І розпочнемо наш тест з тріскачки однієї другої та головки на сімнадцять. Візьмемо спеціальний перехідник. Я сьогодні явно не в тих штанах, щоб так високо вилазити. Скидуємо показник, одягаємо трубу і ламаємо головку. А от тепер ми точно отримаємо наганяй. Бо зламалася на показнику п'ятсот вісімдесят три ньютони наша головка на сімнадцять, а адаптер, який ми вставляли в стенд. Оскільки головка на сімнадцять витримала більше, ніж п'ятсот вісімдесят ньютон, мені цікаво перевірити, скільки витримає головка на десять. чотириста шістдесят ньютон. Головка ціла, і ми зламали другий адаптер. А тепер давайте випробуємо один з рожково-накидних ключів. Ключ, труба, станок.
Ключ витримав, ну, можна сказати, двісті шістнадцять ньютон. Він не зламався, але деформувався. Я думаю, його можна вирівняти і продовжити ним працювати. Я вважаю, що як для побутового набору він впорався на відмінно, та показники на стенді були крутими. А посилання на цей набір в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.